Молодий журналіст Майлз Апшер вирішив самостійно обстежити психлікарню Маунт Мессів, а саме взяв з собою батарейки, відеокамеру та блокнотик для особистих записів. Йому не потрібен ні газовий балончик, ні якась палиця чи дубина. Якщо треба буде битися, він краще втече та обісреться, але виживе. Заради того, щоб зняти для вас найкращий репортаж. Але він був трохи здивований, що при вході його ніхто не зустрічав ні з хлібом, ні з сіллю, а просто тишина. Він побачив у вікнах світло і подумав, що там точно є люди. Але те, що він побачить пізніше, трошечки його шокує.
Гриша, падло, де моє мило?
Ледь добіг. Щас таку кучу навалю. А що це за мерзотник? Твоя срака в моїх руках.
Оце жердяй, яке ж воно кончене. А ти що, відеоблогер? Ні, я бачу. Це камера, яку дають журналістам. Та ми з тобою хайпанем. Друже, ми відновимо канал Куй тебе.
Після зустрічі з жирним охоронцем Майлз Апшер шукає ключ-карту, щоб відкрити головні двері центрального холу.
Якщо зустрінеш Річарда Трагера, знай, він задньопривідний. Е.
Нюхай бебру, це єдина незасрана кімната в цьому блоці. Кляті виродки, хто обіссяв цей диван?
Нашому журналісту здавалося, що всі жахи тепер позаду, але він не бачив, що одному дурбецелу, а саме тому самому священнику, захотілося вимкнути світло. Зброї нема, навичків бойового мистецтва теж, тому він як останнє чмо заховався у шафу.
Я чую твій запах. Не сховаєшся від мене. Можеш бігти, але ти нікуди не втечеш. Біжи, біжи. Попадеш у мою пастку. Куди подівся цей негідник? Я тебе бачу. Я з'їв забагато гороху, тепер не можу пролізти в цю щілину.
Варто було тільки спуститися у підвал, щоб вімкнути запасне живлення, але Майлз там випадково зустрів лисого збочинця.
Ах ти свиня паскудна, хотів мене кинути. Не повіриш, але жашківське пиво творить дива. Тепер ми обидва з тобою погрязли у гівні. Раніше я проповідував Євангеліє у цих стінах та не бачив ніяких аномалій, але коли побачив цей чорний пипець, як він розкидує найкращий спецназ Америки, я трохи прихренів і подумав за те, як врятувати свою сраку. Ти розумієш? Такий контент не снився навіть Дмитру Масленнікову.
А, відчепись від мене! У тебе руки у гівні!
Гей, ти, дебіл з камерою! Не показуй це по телевізору!
Це не кров, друже, це він так блювонув.
Майлз Апшер слідкував за підказками священника Мартіна і включив кнопку живлення. Справи нібито йшли вверх, але він зустрів небажаних гостей.
Ми дали йому втекти, аби не шкодувати про це. Нічого, жердяй охоронець розважиться з ним, а якщо виживе, продамо на органи. Та ти задовбав, не сіпайся. Я не сіпаюсь, у мене срака зачесалась. Ми таки будемо стояти тут прутнями мірятись. Точно, пішли жерти сало.
Ще один мерзотник, який не вивчив математику. Ходімо до підсобки.
Ні! У мене вуздечка порвалась.
Курва, де він дівся? Зник, як гази після горохового супа. Ти їв гороховий суп? Так, вибач, брате. Не підходь до мене сьогодні. Не хочу чути кулемет не пердюкало. Зачекай, у мене є повідомлення.
Або хтось напердів, або завонялися мої фанфирики. Ох, аж свіжим повітрям запахло. Не кажи гоп, доки не перестрибнув. Гоп. Здається, тріснула підлога. Куда ж ви? Дайте хоч на вас надивиться. Тікай, тікай. Куда? Це я не вам. Я затягну тебе у болото шісток. А ось і знайшовся наш загублений шестерочник. Ану іди сюди. До підсобки.
Він, він виставив мені шість. Допоможіть, допоможіть, викличте сантехніка, у мене параша забилася. Срач папір скінчився рік тому. Не можу посрати.
А скажи-ка, паляниця, якщо ні, то. Сука москальська!
Журналюга, не хочеш інтерв'ю у мене взяти?
Гей, падлюки, випустіть мене! А то цей жиробас вже два дні як здох. Бздить!
Зараз буде драка. Мої руки в твоїй сраці.
А ти не чув? Кажуть, що Пуйло здох.
Майлз зміг врятувати свою сраку від в'язничного блоку, але його чекало не менш складне випробування – пройти бздючу каналізацію.